Внаслідок російських атак у Херсонській громаді двоє людей, жінка і її шестирічний син, загинули. Ще семеро отримали поранення. Про це повідомив начальник Херсонської ОВА, начальник міської військової адміністрації, перепрошую, Ярослав Шанько сьогодні у своєму Фейсбуці. І більше про наслідки російських обстрілів у Херсоні та безпекову ситуацію там дізнаємося від начальника Херсонської міської військової адміністрації особисто. Ярослав Шанько доєднується до нашого ефіру. Вітаю вас.
Бажаю здоров'я.
Пане Ярославе, розкажіть, будь ласка, про наслідки оцих атак на цивільних.
Ну так, можу сказати, дійсно, російські окупанти продовжують обстрілювати як і Херсон, так і всю громаду. Минулої доби ворожих ударів зазнали 6 населених пунктів нашої громади. Це, зокрема, сам Херсон, Садове, Антонівка, Степанівка, Комишани і Придніпровське. Зокрема, були пошкоджені як приватні, так і багатоповерхові будинки. Це були автомобілі, об'єкти критичної інфраструктури, заклад освіти. На жаль, як ви вже сказали, внаслідок російських атак в Херсонській громаді загинуло двоє людей. Це жінка і її малолітній син, шестирічний, і ще семеро отримали поранення. Сьогодні ворог продовжує періодично обстрілювати місто з артилерії, також фіксується активність дронів.
А можете сказати, так, при яких умовах, за яких обставин сталася ця атака на людей, коли вони загинули?
Пане Ярославе, так, за яких обставин?
Це було вже ввечері. Мати з дитиною рухалася в таксі. До речі, це працівниця одного з наших закладів охорони здоров'я міських. Вони їхали в таксі, коли на автомобіль ворожий дрон скинув вибухівку. І в результаті отриманих травм жінка з дитиною загинула. Водія було госпіталізовано в лікарню в стані середньої тяжкості, уламкові пошкодження, контузія і в подальшому йому надається медична допомога.
Пане Ярославе, з Корабельного району оголошена обов'язкова евакуація. Там перебувала і жінка з дитиною, і їздило там таксі. Чи ви знаєте, вони там проживали, чи все-таки просто заїжджали по якихось справах?
Дивіться, Корабельний район – це великий район міста. Ви маєте, скоріш за все, мікрорайон Корабел на увазі, так званий острів, звідки оголошена обов'язкова евакуація. Він знаходиться в Корабельному районі, тому він є частиною Корабельного району.
Угу. Дякую за уточнення. Дякую.
Скажіть, будь ласка, взагалі, яка безпекова ситуація зараз у місті, зважаючи на те, що дрони можуть літати, скидати вибухівку на автівки?
В середньому останнім часом фіксуємо більше запусків по громаді ударних дронів типу «Молнія», а так в цілому десь в середньому від 800 до 1200 дронів на тиждень запускається по Херсонській громаді, і наші оборонці працюють над тим, щоб їх максимально подавлювати або знищувати. І, до прикладу, за минулий тиждень за Було запущено біля 1000 дронів по громаді, і завдяки злагодженій роботі Сил безпеки і оборони більше 90% їх було знищено або подавлено. Ця робота ведеться постійно.
Пане Ярославе, чи є можливість здійснювати евакуацію, чи, можливо, їздити екстреним службам у червоні райони, це ті прибережні райони Херсонщини, де небезпека є занадто високою? Ми чули випадки про те, що звідти і здійснюють і евакуацію, і волонтери в тому числі.
Так, дійсно, евакуація з нашої громади триває на постійній основі, зокрема із місць так званої червоної зони, де безпекова ситуація, ну, скажімо так, загрози дуже високі. Однак, в тому числі реагування екстрених служб здійснюється з урахуванням безпекової ситуації разом з комунікацією з усіма дотичними суб'єктами і органами, які реагують на це.
До речі, про Корабел, тобто острів, цей мікрорайон, ви зустрічалися із мешканцями, якщо я нічого не плутаю. Про що люди скаржаться, чого їм бракує і чому вони звідти не виїздять?
Так, нещодавно їздили туди з головою обласної адміністрації Олександром Прокудіном, зустрічались з мешканцями, і там до сих пір працює пункт незламності. Дійсно, наразі мікрорайон відрізаний від усіх комунікацій, немає ні світла, ні газу, вода подається там почасово, певним часам в день. Найбажаніший запит, звичайно, повернути туди комунікації, але ми розуміємо, що ті критичні пошкодження, які завдав ворог, і та безпекова ситуація, яка є там зараз, унеможливлюють зробити якісь дії для того, щоб зробити там комунікації.
Пане Ярославе, які ви умови пропонуєте тим людям, які залишаються в мікрорайоні Корабел, для того, аби вони виїхали? Що їм пропонує влада?
У нас в місті є в тому числі і місця тимчасового проживання для людей, куди ми можемо розселити. І там вже також проживають люди з інших районів, зокрема і Антоновки, Садова, і того ж мікрорайону Корабел, які були раніше евакуйовані. Разом з тим у нас є місця тимчасового проживання і в області, а також відпрацьовано алгоритм дій з кожною областю. В розрізі кожної області у нас є розуміння, куди можна запропонувати людям і розселитися там. Також реагуємо і на гуманітарні потреби, відпрацьовуємо разом з міжнародними партнерами щодо потреб людей і забезпечення їх гуманітарною допомогою.
Ну просто бо до нас в ефір включався волонтер Андрій Петухов, здається, так, який розповідав про те, що він здійснює евакуацію із тої червоної зони на Херсонщині, і він казав, що люди повертаються туди. Він запитував, чому, а люди йому пояснили, що там не те, що ми очікували. Про що це говорить? Про те, що їм пропонують, можливо, якісь не такі умови, на які вони розраховували.
Ну, дивіться, перше, і ми чесно також людям говоримо, що ми не можемо окремо кожного забезпечити окремим будинком або житлом, щоб кожна людина жила в окремому будинку або в окремій квартирі. Це зрозуміло. Для цього існують в розрізі кожних областей нашої держави місця тимчасового проживання. Це можуть бути і гуртожитки, там, і багато іншого перепрофільовані саме в місця тимчасового проживання. Ми, зокрема, і в місті працюємо над тим, щоб ці умови були прийнятні, скажімо так, але потрібно враховувати ту безпекову ситуацію, можливості там проведення ремонтних робіт, скажімо так. У нас облаштовані модульні містечка в області є, де умови проживання, ну, скажімо так, достойні. В тому числі і в нас є і фото, і по кожному місцю проживання, яке діє в нашій країні. І перш ніж там розмовляти з людьми щодо евакуації, ми демонструємо ті місця і умови, де вони можуть бути розселятися. Також ми співпрацюємо з різними організаціями, які готові там надавати окреме навіть житло для сімей з дітьми, там в Київській області, такі в нас кейси є і таке інше.
Ну, тобто люди мають можливість ознайомитися із тим, куди і як поїдуть. Тобто ви їм показуєте і фотографії, і все інше. Дякую, пане Ярославе, за те, що ви доєдналися. Ярослав Шанько, начальник Херсонської міської військової адміністрації.